Доброго ранку, шановні глядачі. Всім, хто до нас приєднався, кажемо, що сьогодні вівторок, 24 березня. В 1882 році німецький мікробіолог Роберт Кох говорить про те, що він відкрив збудник туберкульозу. За це дослідження в 1905 році він буде удостоєний Нобелівської премії. А цю паличку туберкульозну назвуть в честь нього.
Ну і, мабуть, Так, і, мабуть, саме тому 24 березня, тобто сьогодні, це Всесвітній день боротьби проти туберкульозу.
Паличкою Коха.
Звичайно, ми не могли оминути цю подію, тому до нашої студії запросили кандидата медичних наук, доцента кафедри фтизіатрії та пульмонології з курсом професійних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету Ірину Єремівну Макойду. Пані Ірино, доброго ранку.
Пані Ірино, у вас така складна кафедра, <laughs> всю її прочитати і виговорити надто складно. Пані Ірино, на дворі 21 століття. Паличка Коха знайдена в 1882 році, але і досі туберкульоз не здолано. Чому?
Ну, якщо розглядати цю проблему в принципі, то туберкульоз як захворювання описане було ще за царів Тутанхамона. Тобто знайшла паличку Коха безпосередньо його причину вже Роберт Кох. Але хвороба була описана як сухоти, як сухотна хвороба, хвороба суму дуже давно. Проте, незважаючи на таку древню історію, вона дійшла до нашого часу і успішно все-таки займає важливе значення серед захворюваності як в Україні, так, в принципі, і в усьому світі. Причиною є, мабуть, те, що, незважаючи на намагання нашої боротьби з нею, вона все-таки виробляє певні методи захисту від нас, від нашої імунної системи, від антибіотиків, які ми призначаємо. І якщо розглянути історію боротьби з туберкульозом вже від моменту знайдення палички Коха, то вона також потерпіла певні віхи. Безумовно, найефективнішим періодом боротьби був період, коли були винайдені антибіотики, які почали активно включати в процес лікування. І вже з того часу ми мали змогу перебороти туберкульоз, не повністю, звичайно, але практично знизити досить суттєво його рівень серед населення. Але десь в 80-х роках минулого століття появилось таке захворювання, як ВІЛ-СНІД-інфекція. Вона появилась раніше, але масово захворювати на неї люди почали в цей період. І зниження соціального рівня життя призвело до того, що, поєднавшись ці два захворювання, знову відродили туберкульоз до високого рівня. І тому на даний момент ми маємо Значний рівень туберкульозу. Звичайно, ми намагаємося з ним боротися, але поки що наша боротьба йде з поперемінним успіхом.
А от в нашій області яка статистика в порівнянні з іншими регіонами нашої країни, Івано-Франківськ по туберкульозу?
Ну, як правило, західні регіони, вони не найвираженіші мають рівень туберкульозу. Безумовно, більш виражений туберкульоз – це були східні регіони, південні регіони. У нас рівень туберкульозу за 13 рік становив в межах 69 на 100 тисяч населення. Зараз туберкульоз становить 63 за 14 рік на 100 тисяч населення. Тобто йде тенденція до його зниження. Хоча, якщо розглянути саму структуру туберкульозу, то виростає рівень резистентних штамів туберкульозу, тобто які не дуже чутливі до антибіотикотерапії. І також зростає рівень туберкульозу серед ВІЛ-інфікованих.
Тобто ми розуміємо, що зараз виявити надто складно, чи навпаки,
Виявити не складно. Надто складно заставити пацієнта прийти до лікаря.
вилікувати.
На жаль,
Ну ж був якийсь указ на державному рівні примусове лікування цих людей, які хворіють на туберкульоз. Але я так розумію, що це не діє. Так?
наказ був. На державному рівні у нас, на жаль, є багато наказів, але коли приходить справа до їхньої реалізації в практичному точці зору, то натикається на дуже багато таких, скажімо, моментів, які не дають змоги реалізувати цей наказ.
Угу.
Тобто це має бути надзвичайно тісний зв'язок з юридичною службою, з судом, з виконавчою службою. На жаль, поки що такого немає. Ми, звичайно, подаємо, якщо в нас є такі злосні пацієнти, які не хочуть лікуватися, незважаючи на те, що в них здіагностований туберкульоз, ми подаємо в суд, суд призначає примусове лікування, з допомогою міліції ми їм намагаємося госпіталізувати. Але, на жаль, у нас немає лікарень закритого типу, тобто, щоб ми могли зовсім закрити цих пацієнтів і мати можливість постійно їх контролювати. Поки що це повністю непродуманий процес. Процес добрий, і було би дуже непогано, якщо б мати змогу так лікувати.
Ізолювати їх повністю від суспільства.
Так. Ну як? Це не буде повністю від суспільства. Безумовно, пацієнти, які вже стають безпечні для населення, тобто ті, котрі усвідомили свою хворобу, ті, котрі починають лікуватися активно, котрі перестали виділяти паличку Коха, тобто котрі стають безпечні, вони не заражають вже інших людей, вони можуть переходити на амбулаторне лікування. Вони лікуються вдома, до них кожного дня приходить Червоний Хрест, медсестра, кожен день дає їм препарати, контрольовано. Тобто це все не є тюрма, це не є обов'язково тільки лікарня. Це можна проводити і вдома. Головне добитися швидкого результату обезбацилення, тобто коли пацієнт перестає виділяти мікобактерію, він стає безпечним для суспільства.
І основна ціль в подальшому – це головне завершити це лікування. На жаль, воно дуже довго тривале. Воно триває як мінімум 6 місяців. Це саме легка форма туберкульозу, чутлива. Але після 6 місяців лікування ми можемо дати гарантію, що пацієнт вилікуваний, ми досягли позитивного результату, він може вже забути про свій туберкульоз.
Ну, але причина в тому, що не кожен хворий звертається до вас. Отже, ми всі можемо сьогодні або завтра заразитись цією паличкою Коха, так? Це ж дуже легко в побуті заразитись туберкульозом.
Як себе застерегти від цього?
Достатньо легко. До речі, туберкульоз зовсім не вибирає соціальний ваш статус. Немає значення, чи це людина без постійного місця проживання, чи це соціально забезпечені прошарки населення, чи це ті люди, котрі мають якийсь бізнес, якийсь високий статус. Паличка Коха не вибирає статус, паличка Коха вибирає стан імунної системи. Якщо у нас є якісь інші захворювання, які ми не контролюємо, тобто цукровий діабет, виразкова хвороба шлунку, інші захворювання хронічні, які приведуть до зниження рівня імунітету, а так само шкідливі звички, куріння, то в сукупності це все може пригнітити імунну систему настільки, що ця паличка Коха, яка при нашому здоровому організмі для нас є безпечна, при наявності інших захворювань для нас стане небезпечним і захворіємо на туберкульоз. Тобто казати, що я багата людина і я не захворію на туберкульоз, це все одно, що казати, що я от ходжу по землі.
Бо ми вважаємо, що туберкульоз з цією хворобою схильні хворіти люди бідні, які не доїдають. Тому так і, напевно, в суспільстві, знаєте.
Звичайно, раніше так, сухоти, тому вони і називалися сухотами, тому що люди виглядали висушеними, хвороба їх висушувала.
Угу.
Ну, зараз ми констатуємо факт, що людина нормального соціального статусу, нормального стану відживлення, тобто не виснажена людина, так само успішно може прихопити туберкульоз, як і будь-хто з нас. Методом застереження є, мабуть, контроль над своєю манерою життя, контроль над своїми шкідливими звичками. Всі успішно борються з курінням. Незважаючи на значне підвищення ціни на цигарки, люди продовжують палити. І
Бореться, знаєте хто? Хто не палить, <laughs> то той бореться з курцями.
це так, ви знаєте, це важко буває перебороти, але ми проводимо санпросвіт роботу навіть серед наших пацієнтів, котрі вже, скажімо так, попали до нас в стаціонар. Наші студенти приймають активну участь в санпросвіт роботі, особливо коли стикаються і не розуміють, як можна мати таку складну патологію і продовжувати курити. Це має бути постійне, беззупинне, знаєте, таке, скажімо, своєрідне навчання людей власного здоров'я. Наші люди зовсім не вміють пильнувати своє здоров'я.
Пані Ірина, знаєте, про що я шкодую? Що ви сьогодні не взяли нам знімочок, щоб показати нашим глядачам, як виглядають легені курця.
Я думаю, що так люди, в принципі, знають.
Ви знаєте, люди знають, зараз це доступно в інтернеті, і було би бажання зайти в інтернет і подивитися, як виглядають легені курця не тільки на знімочку рентген, як вони виглядають на операційному столі. Вони виглядають такими чорними-чорними, немов їх напастували сажею. Тобто, от ми бачимо рожеві звичайні легені здорової людини і легені курця. Ну, як можна дихати такими легенями і очікувати, що життя буде довге і успішне, і важко зрозуміти.
Мені здається, що навіть курці краще знають, як куріння шкідливе, <laughs> ніж не курці.
І все одно курять.
Все одно курять.
Можливо, якісь соціальні програми допомогли би в цьому. Звичайно, багато можна отримати туберкульоз в місцях, де є велика кількість народу, в закритих приміщеннях. Тобто це можуть бути якісь...
Це через дотик?
Ні, через повітря. Взагалі туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто людина кашляє, хвора, вона викашлює аерозоль, в якому міститься мікобактерія туберкульозу. Вона так називається правильно, мікобактерія.
Угу.
І будь-хто з нас може її вдихнути. Власне, то, що людина викашлює, і ту частину аерозолю, яку ми бачимо, то там мікобактерій нема, вони невидимі. Вони мають дуже маленьку форму, дуже маленькі розміри, і ми їх можемо вдихнути, навіть не помічаючи. Але при тому всьому, навіть якщо ми їх вдихаємо, і у нас імунна система сильна, ми контролюємо своє здоров'я, ми пильнуємо себе, то ми не захворіємо на туберкульоз. Це треба, щоб дуже багато факторів склалося. Але, на жаль, захворюваність іншої соматична захворюваність серед нашого населення досить висока. Населення вважає, що лікуватися треба максимум, коли вже загострення таке, що вже реально його привозять до лікарні, він не сам приходить. І лікуватися треба тільки в лікарні.
І переконайте мене ще в тому, що через посуд в ресторані, в кав'ярні заразитись неможливо. Чи все-таки можливо?
Ні, заразитися так неможливо, тому що єдиний продукт, з яким можна заразитися туберкульозом, це є молоко.
Молоко?
Так, від хворої на туберкульоз корови. Тому треба досить обачно купувати молоко в людей на базарі, які продають. Це таке, якщо вже стоїть питання про необхідність купівлі такого молока, то знайти собі і сир, звичайно, всі молочні продукти.
І сир, напевно, домашній теж. Угу.
І то вже тоді краще, <clears throat> звичайно, дізнатися, в кого ви берете молоко, чи та корова здорова по можливості дізнатися, чи ні. Тому що, от, власне, з коров'ячим молоком і з продуктами коров'ячого молока людина може захворіти на туберкульоз. Від посуди, мікобактерія персистує, вона там живе, але якщо на посуді вона просто так не зберігається, це мусить бути хтось хворий в осередку, де ви їсте, і
Угу.
покашляти, скажімо так, на ту посуду, ну це проблематично. Тобто,
Якщо ти можеш спокійно ходити в ресторани.
<laughs> так, в ресторан можете.
Головне там не замовляти домашній сир, от тоді вже можна щось там.
І домашній сир треба замовляти. Просто треба знати, в кого ви його купуєте. Ну, зрештою, наскільки...
Хоча, ви знаєте, на базарі це надто складно вияснити на ринку. Так? Бабця собі та й бабця, так з вигляду чистенька. Ну, ось так ми вибираємо.
От бачите, власне, із-за цього отакі ситуації виникають. Якщо ви хочете упильнувати своє здоров'я, то треба вияснити, в кого, від якої корови купуєте той сир. Тому що це є ваше, тому що це є ваше здоров'я.
Я думаю, зараз треба про це наголосити нашим глядачам.
І здоров'я глядачів буде тим краще, чим швидше вони при появі хоча б найменших симптомів з'являться до лікаря.
А які це симптоми?
Як правило, туберкульоз починається з таких досить незначних симптомів, які дуже рідко приведуть нашого пацієнта все-таки до фтизіатра. Це є іноді кашель, втомлюваність, може бути підвищення температури в межах 37-38 градусів, може бути нічна пітливість. Якщо взяти в сукупності всі ці симптоми, ну, в кого так, на втому, в кого в такого не буває.
Спишемо на просто.
Але якщо це буває об'єктивно, тобто якщо людина втомилася за день, якщо людина добре попрацювала, має якесь фізичне навантаження, це стрес, це якось можна списати. А коли це безпричинно виникає і постійно, ну тоді вже треба звернутися, звичайно, до лікаря. Туберкульоз – виліковна хвороба тільки в одному випадку, якщо ви звернулися вчасно до лікаря. Навіть якщо ми виявляємо важкі вже форми туберкульозу, ми їх можемо вилікувати. Але, на жаль, залишкові явища, які залишаються після туберкульозу важкого, каверни в легенях, порожнини, розпад в легенях, ми вже вилікувати без операції не можемо. Тобто, якщо ви зразу здіагностували, вчасно почали лікування, то, незважаючи на тривале лікування, ми можемо гарантувати повноцінне вилікування і повноцінне повернення до життя пацієнта. Якщо це пацієнт вже з важчою формою туберкульозу, там, де виникла деструкція легень, де розпад легень, де утворюються каверни, то, безумовно, без оперативного лікування, окрім шестимісячного звичайного, ми не можемо обійтися. Тому це вибір людини, скільки часу вона буде лікуватися. Чим пізніше ви прийдете до лікаря, тим важче буде лікувати.
Пані Ірино, хочемо сказати вам велике спасибі, що ви знайшли час для того, щоб завітати до нашої студії. Думаю, наші глядачі багато цікавої інформації для себе почерпнули.
Ну, все ж таки, їсти потрібно, шановні глядачі, треба добре їсти.
Обов'язково.
І тому ми пані Ірині дякуємо, а вас запрошуємо на сніданок.